Воскресіння нашого Господа з мертвих. Важливо зауважити, що є три найважливіших кроки у божественному плані повернення людини з гріха та покарання за нього. Першим з них була смерть нашого Господа як викупної ціни за Адама та його рід, від кари за гріх смерті. Це ми святкували у її річницю. Я переконаний, що виражаю почуття усіх, котрі брали участь у цій події, коли кажу, що це була найбільш благословенна та підбадьорююча хвилина, і що наші серця набралися нової відваги, коли ми розмірковували про любов Бога, проявлену в дарі Його Сина, котрий помер за наші гріхи. Другим з цих важливих кроків у плані спасіння було Воскресіння.